Мотофест в селі Абазівка під Полтавою з виступами рок-груп, продажем аксесуарів для залізних коней, наметами, вогнищами, стравами гриль та крафтовими напоями, а головне – виступи байкерів та хвилюючий рев потужних двигунів.
Влаштовуємо ми цю зустріч для мотозалежних, скажімо так. З'їхали сюди люди з різних куточків нашої країни. Дуже багато приїхали з Броварів, із Києва. У нас, наприклад, буде конкурс найшвидший задній хід, наприклад. Потім такий силовий конкурс, адже байкери не тільки можуть бути брутальними, але вони мають бути і сильними ж, правда?
Збори байкерів – це особливий драйв, тому проведення мотофесту стане традиційним, говорить його організатор Василь Кожан. Додає, чимало їх нині на захисті держави.
Ми сьогодні проводимо мотофест. Мотофест – це для нас нова тема. Наша ціль – об'єднати байкерів, об'єднати людей, зібрати кошти для наших воїнів, які зараз знаходяться на передовій. Кожен бажаючий, який мотолюбитель, він має змогу приїхати до нас, поспілкуватися, відпочити і також внести свій внесок для наших воїнів.
Вперше на мотофесті в Абазівці палкий прихильник і залізних, і живих коней Володимир Дорош.
Я перший раз в житті. Мабуть, риторичне запитання на сьогоднішній день – це доцільно чи ні. І я вам хочу сказати щиро, а за що тоді воюють наші воїни? За що тоді, що ми тоді виборюємо? Ми ж виборюємо державу, де будуть розвиватися всі напрямки, і мистецтва, і спорту.
Доєднатися до мотофесту могли всі охочі, не лише власники мотоциклів, а й ті, кому просто до душі байкерська субкультура. Частину зібраних коштів організатори фестивалю задонатили на підтримку сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади.